Ваш мозок кипить від дедлайнів і нескінченних повідомлень. До вечора сил немає навіть на серіал чи спілкування з близькими. Забудьте про дорогі вітаміни та енергетики. Є безкоштовний спосіб перезарядки мозку, який буквально під ногами. У цьому відео я дам п'ять практик, які ви зможете відчути вже сьогодні. Коли ми дивимось на вогонь, слухаємо воду чи просто бачимо зелень, тіло переходить у режим відпочинку. Парасимпатична нервова система знижує кортизол, серце заспокоюється, дихання вирівнюється. Гарвардські дослідники довели, п'ятнадцять хвилин природи зменшують рівень стресу на шістдесят відсотків, і це безкоштовна пігулка, яку прописала сама природа. Перший метод – ходіння босоніж. Зніміть взуття і пройдіться по траві, піску або землі. У стопах тисячі нервових закінчень, пов'язаних із мозком. п'ять-сім хвилин такого заземлення, і рівень кортизолу падає на тридцять один відсоток. Але правило номер один – телефон у кишені, лише відчуття землі під ногами. Другий метод – споглядання води. Річка, фонтан чи навіть калюжа після дощу. Рух води ритмічний і заспокоює мозок. Університет Міннесоти довів, десять хвилин біля води підвищують креативність на двадцять п'ять відсотків. Просто сядьте й дивіться, де хвиля торкається берега, рахуйте видихи. Немає водойми? Увімкніть звук прибою і дивіться на хмари. Третій метод – доторк до дерева. Покладіть долоню на стовбур дерева, зробіть три глибокі вдихи. Фітонциди знижують тиск і стабілізують серцевий ритм. Це як обійми з мудрим другом, який завжди поруч. Четвертий метод – споглядання вогню. Свічка, камін, навіть полум'я запальнички. Вогонь мерехтить із частотою десять герц, як альфа-хвилі мозку у стані релаксації. Дві-три хвилини споглядання і думки сповільнюються. Спробуйте квадратне дихання. Вдих чотири секунди, затримка, видих, затримка. Це техніка космонавтів для зняття стресу. П'ятий метод – звуки природи. Птахи, дощ, шум моря. Вони заспокоюють мозок і знімають режим пильності. Всього сім хвилин прослуховування і концентрація зростає на дві години. Завантажте плейлист Nature Sounds і використовуйте навіть у офісі.
А що, якщо поєднати всі методи? Вийдіть у парк, роззуйтесь, доторкніться до дерева, увімкніть звуки моря, дивіться на небо чи свічку і дихайте квадратно. Усього п'ятнадцять хвилин, і ви отримаєте заряд енергії безкоштовно, без хімії. Але є три помилки, яких варто уникати. Перше – багатозадачність. Телефон вбиває ефект. Друге – поспіх. Краще одна практика якісно, ніж усі відразу. Третє – очікування дива. Ефект накопичується за сім-десять днів регулярності. П'ять безкоштовних інструментів – ходіння босоніж, вода, дерево, вогонь і звуки природи – завжди поруч. Вони повернуть вам ясність, енергію і гарний настрій. Спробуйте хоча б одну практику сьогодні і поділіться враженнями в коментарях. Підписуйтесь на канал, адже наступного разу я покажу, як перетворити звичайну прогулянку на медитацію, що може замінити повноцінний сон.